Я сиджу на підлозі посеред вітальні, і пил танцює у смужках вечірнього світла, що пробиваються крізь незавішені вікна. Тут усе завмерло. Годинник на стіні зупинився о третій ночі ще два місяці тому, в той самий день, коли зупинилося серце нашого батька. Я досі не наважилася його завести. Здається, якщо стрілки знову почнуть свій біг, це буде остаточним визнанням того, що його час минув, а наш продовжується. Без нього. Мене звати Аліна, мені двадцять дев'ять років, я працюю медсестрою у міській лікарні. Моя робота – це постійний рух, сигнали апаратів, розмови з пацієнтами, заповнення паперів. Це впорядкований хаос, де я знаю своє місце і свою функцію. А ця квартира – це тиша. Це єдине місце, що залишилося від мого дитинства, від нашої родини, якою вона колись була. Мій старший брат Назар бачить усе інакше. Для нього ця квартира не святилище спогадів, а актив. Трикімнатна сталінка у хорошому районі. Метри, гривні, можливість. Можливість почати нове життя, як він каже. Життя з його нареченою Веронікою. Усе почалося тиждень тому. Ми зустрілися тут, щоб почати розбирати батькові речі. Принаймні, я так думала. Я прийшла з картонними коробками, маркерами і сентиментальним настроєм, готова плакати над кожною знайденою фотографією. Назар прийшов з Веронікою і текою документів. «Аліно, привіт», – сказав він, ледь переступивши поріг. Його голос луною відбився від порожніх стін. Він завжди був гучнішим, впевненішим за мене. Вероніка ковзнула поглядом по кімнаті. Вона була одягнена в ідеально білий брючний костюм і на тлі старих шпалер у дрібну квіточку виглядала як персонаж з іншої реальності. Її обличчя не виражало нічого, крім стриманої оцінки. Вона не дивилася на батькове крісло, на полиці з його улюбленими книгами. Вона дивилася на висоту стелі та розмір вікон. Нам треба серйозно поговорити, почав Назар, не давши мені навіть запропонувати їм чаю. Він поклав теку на старий обідній стіл. Ми з Веронікою вирішили одружуватися наступного літа. О, Назаре, це чудово, вітаю! Я щиро зраділа. Попри все, він мій брат. Я обійняла його, а потім незграбно простягнула руки до Вероніки. Вона ледь торкнулася моєї спини своїми холодними пальцями. «Дякую», – відповіла вона, і її голос був таким же бездоганним і прохолодним, як і її костюм. «Ми хочемо зробити все правильно. Гарне весілля, подорож, початок». «Так», – підхопив Назар. Він відкрив теку. Всередині були роздруківки з сайтів нерухомості. Я навів довідки. За нашу квартиру зараз можна взяти дуже хороші гроші. Ринок на підйомі. Якщо ми виставимо її на продаж зараз, до весни вже будемо з грошима.
Я застигла. Коробки випали з моїх рук, гучно вдарившись об паркет. Пил зметнувся хмаринкою. Продати? Назаре, ти серйозно? Батька ж тільки... Життя не стоїть на місці, Аліно, перебив він мене. Його тон став жорсткішим. Так, це важко, але треба думати про майбутнє. У мене з'являється своя сім'я. Мені потрібен капітал. Нам потрібен. Вероніка мріє про весілля за містом у гарному маєтку. Це коштує грошей. Потім медовий місяць на островах, перший внесок на власну іпотеку. Це наш шанс. Я дивилася на нього і не впізнавала. Це був не той хлопець, з яким ми будували халабуди з ковдр у цій самій кімнаті. Не той, хто читав мені казки, коли я хворіла. Це був чужий чоловік з калькулятором замість серця. Але це ж наш дім, прошепотіла я. Тут усе його, мамині речі на антресолях, твої перші малюнки, які він зберігав, мої шкільні щоденники. Ми не можемо просто продати це все разом зі стінами. Тут втрутилася Вероніка. Вона говорила м'яко, але кожне її слово було як шпилька. Аліно, ми все розуміємо. Сентименти – це важливо, але речі – це просто речі. Вони лише тягнуть у минуле, а вам обом треба рухатися вперед. Назар створює нову родину. А ти, ти теж колись захочеш власного життя. Ця квартира – це тягар. Комуналка, податки, ремонт, який тут, вочевидь, потрібен. Поділивши гроші, кожен отримає свободу. Свободу. Вона назвала це свободою. А для мене це було зреченням, зрадою. Я не хочу продавати, сказала я твердо, хоча всередині все тремтіло. Це... це не просто квартира, це пам'ять. Я не можу. Обличчя Назара спохмурніло. Не можеш або не хочеш? Аліно, не будь егоїсткою. Я не прошу тебе віддати мені все. Ми ділимо гроші навпіл, як і належить за законом. Я просто прошу тебе не заважати мені будувати своє щастя. Егоїсткою. Це слово вдарило найболючіше. Я, яка завжди поступалася йому, яка віддавала останнє, яка сиділа біля ліжка батька до останнього його подиху, поки Назар був у важливому відрядженні з Веронікою. Я егоїстка. Це і моє щастя теж, відповіла я, відчуваючи, як до горла підступає клубок. Можливість приходити сюди, сидіти в його кріслі, згадувати. Це для мене важливо. Ти живеш минулим, вибухнув він. Скільки можна? Батька немає, треба це прийняти. Ти чіпляєшся за старий мотлох, а я через твої дитячі травми маю відмовитися від мрії?
Весілля в маєтку – це мрія Вероніки, а не твоя, вирвалося в мене. Повисла тиша, важка, гнітюча. Вероніка дивилася на мене з погано прихованим презирством. Назар стиснув щелепи. Це не твоя справа, процідив він. Вона моя майбутня дружина. Її мрії – мої мрії. Я думав, ти як сестра зрозумієш, а ти... ти просто заздриш. Він розвернувся і пішов до виходу. Вероніка, кинувши на мене ще один холодний погляд, рушила за ним. Подумай добре, Аліно, кинув Назар уже з порога. Я дам тобі тиждень. Або ми вирішуємо це по-людськи, або доведеться через суд. А ти знаєш, що суд все одно змусить продати і поділити. Тільки ми втратимо час і гроші на юристів. Не змушуй мене робити це. Двері зачинилися. Я залишилася сама у тиші, яка тепер здавалася не затишною, а зловісною. Вони пішли, а їхні слова залишилися, роз'їдаючи мене зсередини. Егоїстка, заздрісниця, живеш минулим. Невже вони праві? Невже я чіпляюся за привидів, заважаючи живим будувати своє майбутнє? Я дивлюся на старий телефон з дисковим набором на тумбочці. Батько так і не захотів міняти його на сучасний. Казав, йому подобається звук, з яким диск повертається на місце. Це теж мотлох? А вицвіла фотографія на стіні, де ми втрьох – тато, Назар і я. На морі, щасливі й засмаглі. Це теж просто папір, який треба викинути? Я не знаю. Я в повному розпачі. З одного боку, мій єдиний брат, який дивиться на мене як на ворога, з іншого – все, що залишилося від моєї сім'ї. І я стою між ними, як остання перешкода на шляху бульдозера, що прагне зрівняти все із землею заради нового блискучого фундаменту. І я не знаю, чи вистачить у мене сил, щоб не зламатися. Оновлення перше. Минув тиждень, тиждень тиші. Назар не дзвонив, не писав. Я розуміла, що це тактичний хід. Він чекав, що я здамся під тиском власної совісті та його погроз. Я провела ці дні як у тумані. На роботі виконувала все на автоматі, а ввечері поверталася не до себе додому в орендовану однокімнатну квартиру, а сюди, до батьківського дому. Я почала розбирати речі. Не для того, щоб підготувати квартиру до продажу, а для того, щоб знайти відповідь. Я перебирала старі листи, фотоальбоми, батькові інструменти в коморі. Кожна річ розповідала історію. Ось зламана вудка, яку Назар зламав у дитинстві, а батько так і не полагодив, залишивши як нагадування про смішний випадок. Ось моя перша вишивка, крива й незграбна, але вставлена в рамочку. Саме під час цих розкопок я натрапила на стару металеву коробку з-під печива на антресолях. Вона була важкою. Всередині, серед пожовклих документів, лежали ощадні книжки. Дві. Одна на моє ім'я, інша на ім'я Назара.
Батько відкрив їх, коли ми були ще зовсім маленькими, і потроху відкладав гроші. Суми там були не астрономічні, але цілком пристойні, особливо з урахуванням відсотків за стільки років. Я сиділа на підлозі, тримаючи в руках ці книжки, і сльози текли по моїх щоках. Він думав про наше майбутнє. Він хотів, щоб у кожного з нас був свій маленький старт. І він ніколи нам про це не казав. Можливо, хотів зробити сюрприз, або просто був такою людиною, мовчазною, але турботливою. Ця знахідка все змінила. Тепер це було не просто питання емоцій проти прагматизму. З'явився третій варіант. Я зателефонувала Назару. Він відповів не одразу, і голос його був холодним. Що, надумала? Назаре, я хочу зустрітися, і я хочу, щоб ти був сам, без Вероніки. Він помовчав. Добре, завтра, у квартирі. Наступного дня він прийшов. Один. Виглядав втомленим і злим. Він сів на стілець, схрестивши руки на грудях, поза захисту і нападу одночасно. Я не стала ходити навколо, поклала перед ним на стіл його ощадну книжку. Він здивовано подивився на неї, потім на мене. Що це? Це від батька. Він відкладав для нас гроші. Тут твоя частина. Назар повільно відкрив книжку. Його очі пробіглися по цифрах. Я бачила, як напруга на його обличчі поступово змінюється на подив, а потім на щось схоже на сором. Він довго мовчав, просто дивлячись на рядок з кінцевою сумою. Цього, почав він, і голос його охрип. Цього майже вистачить на перший внесок. Так, тихо сказала я. Але на весілля... Назаре, послухай. Я сіла навпроти нього. Я все розумію. Ти кохаєш Вероніку, ти хочеш зробити її щасливою. Але хіба щастя вимірюється вартістю оренди маєтку і кількістю гостей? Батько вчив нас іншого. Він вчив цінувати не речі, а людей. Пам'ятаєш, як він радів, коли ти вступив до університету? Він не подарував тобі машину, він просто обійняв тебе і сказав, що пишається. І це було найголовніше. Я дістала свою ощадну книжку. Ось моя частина. Я готова віддати тобі половину своїх грошей, якщо тобі не вистачає. Ми можемо разом допомогти тобі з весіллям. Не таким пишним, можливо, але щирим. І квартира залишиться. Вона буде нашим родинним гніздом, місцем, куди ми зможемо приводити вже своїх дітей. Хіба це не важливіше за одну вечірку? Він підняв на мене очі. Вперше за довгий час я побачила в них не роздратування, а розгубленість. Того самого старшого брата, який не завжди знав, як правильно вчинити.
Вероніка не зрозуміє, тихо сказав він. Вона... Вона вже все розпланувала. Забронювала фотографа, ведучого, все найкраще. Вона каже, що весілля – це візитна картка сім'ї. Як ми себе покажемо, так до нас і ставитимуться. А ти як вважаєш, Назаре? Ти справді так вважаєш, чи ти просто боїшся її розчарувати? Це було пряме запитання, і воно влучило в ціль. Він відвів погляд. Я не знаю, прошепотів він. Я заплутався, Аліно. Все так складно. З одного боку, вона – її світ, де все має бути ідеально, з іншого – ось це все. Він обвів поглядом кімнату. Я... я майже забув, як тут було добре. Ми просиділи в тиші ще довго. Я розповіла йому, як знайшла коробку. Ми згадували дитинство, смішні випадки, пов'язані з батьком, і поступово лід між нами почав танути. Я бачила, що він бореться сам із собою. З одного боку тиск Вероніки та її уявлень про успіх, з іншого – голос власного серця, який він так довго намагався заглушити. «Мені треба поговорити з нею», – сказав він нарешті, підводячись. «Я не знаю, що з цього вийде, але я поговорю». Він пішов, залишивши ощадну книжку на столі. Це був добрий знак. Він не забрав гроші, не сказав «дякую і бувай». Він залишив простір для діалогу. Я не знаю, чим закінчиться його розмова з Веронікою. Можливо, вона влаштує скандал, можливо, вони розійдуться. А може, вона, як не дивно, зрозуміє. Я не плекаю ілюзій. Але вперше за довгий час у мене з'явилася надія. Надія на те, що мій брат ще не остаточно загубився у світі білих костюмів та ідеальних весіль. І надія на те, що цей старий годинник на стіні ще колись почне йти. Не тому, що час батька минув, а тому, що наш спільний час ще може початися знову. Оновлення друге. Минуло два місяці. Два місяці, які перевернули все з ніг на голову. Після нашої розмови Назар зник на три дні. Не відповідав на дзвінки, на повідомлення. Я вже почала панікувати, коли він нарешті зателефонував і попросив зустрітися. Ми сиділи в маленькій кав'ярні неподалік нашого будинку. Він виглядав схудлим і виснаженим, під очима залягли темні кола. Але в погляді було щось нове, спокійна рішучість. «Ми розійшлися», – сказав він просто, дивлячись у чашку з кавою. Я ахнула. «Назаре, через квартиру?»
Він гірко посміхнувся. Квартира стала лише каталізатором, лампочкою, яка освітила все інше. Я поговорив з нею, спробував пояснити все, що ти мені сказала. Про батька, про гроші, про пам'ять. Запропонував компроміс – скромніше весілля, а гроші вкласти в ремонт цієї квартири, щоб потім її можна було здавати в оренду, і це був би наш спільний пасивний дохід. Або ж я міг би там пожити перший час, поки ми не назбираємо на власне житло. Я пропонував варіанти. Він зробив ковток кави. Вона не слухала. Вона чула тільки слова «скромніше», «відкласти», «чекати». Вона сказала, що я мислю як бідняк, що я чіпляюся за минуле, як і ти. Що вона не для того витрачала роки, щоб вийти заміж за чоловіка, який не може забезпечити їй навіть гідний старт. А потім прозвучала фраза, яка все розставила на місця. Або ми продаємо квартиру і робимо все, як я хочу, або ми не робимо ніяк. Я мовчала, даючи йому виговоритися. І в цей момент я подивився на неї і зрозумів, продовжував він, що вона торгується. Вона торгується мною, нашим майбутнім, пам'яттю мого батька. І я зрозумів, що ти мала рацію, це були її мрії, не мої.
Я просто так відчайдушно хотів відповідати її стандартам, що ледь не втратив себе. І не втратив тебе. Він нарешті подивився мені в очі. Пробач мені, Аліно, я був таким сліпим ідіотом і жахливим братом.
Я простягнула руку через стіл і накрила його долоню. Все добре, Назаре. Головне, що ти прозрів. Це був початок нашого повернення, повернення одне до одного. Вероніка зникла з його життя так само швидко, як і з'явилася, забравши свої плани та амбіції. А ми з Назаром почали розбирати квартиру разом. Це виявилося дивовижною терапією. Ми сміялися, знаходячи старі іграшки, плакали над листами від мами, сперечалися, що викинути, а що залишити. Ми знову стали братом і сестрою. У процесі ми знайшли батьків щоденник. Останні записи були про те, як він пишається нами обома. Мною за мою доброту і турботу, Назаром за його цілеспрямованість. І останнім рядком було написано «Головне, щоб вони трималися одне за одного. Тоді все буде добре». Ми вирішили нічого не продавати. Назар використав свою частину батьківських грошей, щоб пройти курси підвищення кваліфікації за своєю спеціальністю. Він інженер-будівельник. Сказав, що хоче будувати щось справжнє, а не продавати повітря. Мої гроші так і лежать у банку. Зараз ми робимо в квартирі ремонт. Своїми силами, у вихідні. Назар керує процесом, а я допомагаю, чим можу. Фарбую, шліфую, вибираю шпалери. Ми вирішили, що коли все закінчимо, він переїде сюди жити. Це буде його дім. А для мене місце, куди я завжди можу прийти. Наше місце.
Кілька днів тому, коли ми здирали старі шпалери у вітальні, я помітила, що годинник на стіні стоїть, той самий, що зупинився в день смерті батька. Я мовчки взяла стілець, піднялася, зняла його зі стіни, вставила нову батарейку і завела стрілки. Назар стояв унизу і мовчки дивився. «Час рухатися далі», – сказала я, і мій голос не здригнувся. «Разом», – додав він і посміхнувся.
Вперше за довгий час, щиро, по-справжньому.
Я повісила годинник на місце, його тихе, розмірене цокання заповнило кімнату. І це був звук не втрати, а нового початку. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.